Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую шашличок. Шашличок в духовці. Але секрет даного шашличку заключається в тому, що це буде цікавий маринад. Ну що, приступимо? Для даного приготування шашличку нам знадобиться м'ясо. А саме м'ясо свиний ошийок. Тому що тут присутні трішечки прожилочки жиру, і воно буде дуже сильно смакувати. Для даного приготування нам знадобиться цибулька, приправи. В моєму випадку це приправи для шашлику. Ви можете собі брати любі приправи за смаком. Навіть якщо у вас немає приправ, просто берете банально сіль, перець, розминаєте лавровий листочок і все це додаєте до маринаду. Також столова ложка гірчиці, томатний сок і олійка. М'ясо нарізаємо зразу шматочками. Я ріжу десь приблизно сантиметрів по два, два з половиною. І ось у нас получаються отакі чудові стейки. Коли стейки готові, беремо, розрізаємо навпіл і робимо одинаковими шматочками. У вас мають получитися приблизно такі шматочки м'яса. Повторюся, м'ясо ріжте однаковими шматочками, щоб вам тоді було зручно надівати його на шпажечки і, відповідно, щоб воно рівномірно у вас піджарювалося в духовці. М'ясо я дорізав, все відправляємо в нашу ємність і починаємо процес маринування.
Друзі, а секрет наш заключається в тому, що ми цибульку не будемо різати кільцями, як зазвичай, а ми її будемо натирати на тертушку. Тому що коли ми будемо натирати на тертушку, у нас буде вирабатуватися сік від цибулі. Будемо, скажімо так, буде у нас каша, котра нам потрібна для самого маринування. Натирайте на мілку тертушку. Це, можливо, буде або ось така сторона мілкої тертки нашої, або ось така. Правда, на таку ви будете, як то кажуть, до Нового року все терти. Тому натираємо на таку тертушку. <laughs> Сльози щастя, як то кажуть. Цибуля дає своє. Зато я знаю, який потім буде соковитий і смачний шашлик. Друзі, в мене вже друга цибулина треться. Моя вам порада. Якщо у вас є блендер, використовуйте блендер. Але перед тим, як ви в блендер будете відправляти цибулю, добавте туди трішки води, тому що потрібно, щоб дана цибуля переминалася у воді. В мене наразі свій блендер, і я далі продовжую свою справу. Цибульку я вже натер. Нарешті. Для подальшого маринування нам знадобляться рукавички. Ну, дійсно, скажімо так, не дуже сильно хочеться, щоб коли ви будете м'яти м'ясо, всі спеції, котрі ми будемо додавати до м'яса, позастрявали у нас на наших руках, як то кажуть, під нігтями. Дивіться, що ми добивалися. Ми добивалися того, щоб наша цибулька була кашею. Каша із водичкою. Відповідно, тепер це все ми відправляємо до шашлику, до нашого маринаду. Все гарно переминаємо. Далі додаємо гірчицю. От саме гірчиця буде розмягчати м'ясо. Не потрібно додавати ніякого уксуса, не лийте вино. Хочете вина, краще налийте собі в стаканчик і трішки його випийте. Гірчиця зробить все те, що потрібно. М'ясо буде м'яке, завдяки цибульки соковите і взагалі чудове.
Друзі, а далі додаємо олії. Олія – це наш провідник. Не забувайте додати олії, яке б у вас не було жирне м'ясо. Тому що всі спеції, котрі ви будете використовувати, вони вберуться в олію і, відповідно, олія всі смаки віддасть м'ясу, котре ви маринуєте. Запам'ятайте це. Олія, цибуля і гірчиця. Це три основних інгредієнта, котрі нам потрібні для маринування шашлику. Далі додаєте спеції, котрі вам подобаються, такі і додаєте. Все гарно перемішуємо. До даного маринаду я додаю томатний сік. Сік вам добавить пікантного аромату, смаку, а також буде чудовий колір при запіканні нашого шашлику. Все знову ретельно перемішуємо. Друзі, а тепер один цікавий момент. Коли ви зробили даний маринад, ви можете його накрити плівкою, кришкою, взяти в якийсь пакетик, відправити в холодильник на добу. Але є один із нюансів. Ви не повинні даний маринад солити. Принцип номер два. Якщо ви хочете маринад залишити годинки на дві-три, тоді ви можете підсолити м'ясо, що я зараз і буду робити. Солю за смаком, все ретельно перемішую, накриваю харчовою плівкою, і даний шашличок у мене буде маринуватися як мінімум дві годинки. Я все накрив харчовою плівкою і відправляю на дві години в холодильник.
Друзі, м'ясо наше ще поки маринується. Скоро буде дві годинки, як м'ясо наше відправлене в холодильник для маринування, але заздалегідь потрібно побезпокоїтися про наші дерев'яні шампура. Перш ніж ви будете м'ясо одівати на шампура, і щоб шампура не горіли в духовці при великій температурі, ми їх обдаємо кипятком і нехай вони полежать п'ятнадцять-двадцять хвилин. І потім можна нанизувати м'ясо. Друзі, в мене минуло двадцять хвилин. М'яско наше замаринувалося. Відповідно, шпажки також у нас набухли. І будемо тепер це все діло нанизувати. Знімаємо нашу клейоночку, викидаємо в мусорочку. М'ясо, наголошую, в мене маринувалося рівно дві години. Нанизуємо не до кінця, щоб трішечки ломачки у нас залишилось. Ось такий у мене буде шашличок. Я також до кінця не нанизав, залишив трішечки місця. Відповідно, це все викладаємо на противень, застелений нашим пергаментом. Я навіть зараз відчуваю, як воно смачно пахне. Маринад получився просто бомба, просто бомба, дійсно. Наголошую, якщо ви будете тримати його в маринаді рівно добу, звісно, у вас вийде набагато краще і набагато соковитіше. Але потім, коли у вас пройде доба, після того, як ви замаринували м'ясо і будете нанизувати його на шпажки, потім, аж тільки потім ви його солите. Тому що сіль, котра у вас за добу буде знаходитися в маринаді, витягне повністю всі соки із шашлика. Як ви бачите, один шашличок у мене не вміщається, тому я його кладу ось так впоперек. Все чудово, белісімо. Друзі, шашлички наші на противні. Тепер ми їх відправляємо в нашу духовочку, заздалегідь розігріту на двісті градусів. І будуть вони у нас жаритися там тридцять хвилин. Після жарки тридцяти хвилин ми включаємо турбогріль, тобто наш обдув, і ще жаримо десять-п'ятнадцять хвилин.
Шашлик дожарюється, а ми поки що наріжемо цибульку і зелень, котру будемо викладати на наш готовий шашличок. І дану красоту будемо викладати на наш готовий гарячий, наголошую, гарячий шашлик. Друзі, і от моя шедевра готова. М'яско пахтить на всю квартиру. Навіть не знаю, як вам передати цей запах. От запах дійсно неперевершений. Завдяки нашому маринаду запах стоїть на всю квартиру, що, можливо, навіть і всі сусіди позбігаються. Ну що, будемо пробувати і, відповідно, зараз всі самі все і побачите. Шашличок. Бомба, бомба. Буду їсти навіть прямо зі шпажки. Ммм. Супер, таке ніжне. Це просто супер. Дійсно. Кльово. Кльово. Дійсно кльово. Навіть не знаю, що казати, мені хочеться його їсти і їсти. Це мега. Цибулька.
Давайте щось скажу, тому що їсти це можна, як то кажуть, вічно. Друзі, шашлик мега, мега чудовий. Дійсно, це не те, що я там накручую, а дійсно шашлик получився. Вах! Суперський шашлик получився. Що хочу вам сказати. Робіть по даному рецепту, котрий я вам показав. Я не наголошую, що всі ви повинні робити саме так, як я показав, але запам'ятайте три основних принципи. М'ясо любить цибульку – раз. М'ясо любить гірчицю – два. І м'ясо любить олію – три. Далі все додавайте за смаком, і у вас получиться, ну, дійсно получиться мега-мега круто. Цибулька, до речі, чому я виклав на гарячий шашлик? Тому що від даної цибульки із зеленню буде відходити свій аромат і свої смакові рецептори іменно в наше м'ясо. І потім воно буде ще смачніше. Так що, друзі, рекомендую, робіть, повторюйте. Якщо вам сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Всіх обняв, бажаю здоров'я, бажаю миру. А я прощаюся до наступних відео. Пока-пока!